Всім привіт! Мене звати Цуркан Микола Олегович, і я навчаюсь на факультеті аграрного менеджменту НУБіП України. Я навчаюсь на другому курсі в третій групі спеціальності маркетинг. Я обрав таку спеціальність по рекомендації. Це була рекомендація близької до моєї родини людини. Він чудовий бізнесмен, інвестор. І я просто вирішив прислухатись. Я просто вирішив прислухатись до цієї людини. Саме тому у мене було саме направлення, вибір спеціальності спрямований на маркетинг. Вибір саме на НУБіП України впав мій через декілька критеріїв відбору університетів, можливо, так можна назвати. По-перше, це НУБіП, це те, що НУБіП займає топові позиції серед закладів вищого, вищої освіти в Україні. Тобто це не, не було менш важливо для мене, і це певний статус, це показник, що у університету є той рівень, він його із року в рік підтверджує. Це значить, що дійсно університет, у університету гарні випускники, він надає гарні можливості для подальшого професійного розвитку. Саме другий критерій був це те, що багато можливостей саме для подальшої професійної, професійної самореалізації, для особистісного розвитку, такі як ось, наприклад, для студентів, це я можу точно відокремити сенат студентської організації, тобто це чудова просто можливість як для студентів, для особистісного розвитку. Студенти можуть бути в команді, працювати разом, різні двіжухи створювати, да, різні організовувати свята, заходи і так далі. Це дуже круто і це було не менш важливо. Це також була рекомендація і від знайом, від знайомих, від знайомств, щоб поступав я у НУБіП, тому що це крутий університет. Загалом конкретних очікувань у мене не було. Я знав, куди я йду, я знав, що треба буде наполегливо вчитись. От. Єдине, що очікував, набути багато нових знань, багато нових друзів, багато нових корисних зв'язків для себе, що, в принципі, у мене, слава Богу, вдалося.
Нелегко. <laughs> Точно нелегко. Е, складно чи не складно, все у світі, я вважаю, що відносно. Е, для когось складно, для когось не дуже, але точно можу сказати, що нелегко. Це моя команда. І не тільки моя, а взагалі Сенату студентської організації. Я є представником Сенату студентської організації факультету аграрного менеджменту. Е, студенти, е, також викладачі, дійсно професіонали, дійсно ті викладачі, котрі професіонали своєї справи, які е, тобі дають зрозуміти, що якщо ти прагнеш до чогось, ти можеш це досягти. Е, Казав про свою команду, вони це такі е, люди, які запалюють, які дають мотивацію. Ми з ними е, спілкуємось, працюємо, організовуємо, двіжуємо. І це те, що дійсно запалює і подобається в університеті. Напевно, із, я просто не так довго ще вчусь, <laughs> два курси тільки, але за ці два курси я можу відокремити дисципліну маркетинг, менеджмент, заснування власної справи – це те, що прям конкретно по моїй спеціальності, те, що мені подобається, і це ті дисципліни, в яких викладачі е, професіонали, професіонали своєї справи. Практика однозначно. Ось, наприклад, я можу просто привести приклади. От е, зараз, наприклад, ми в кінці, наприкінці навчального року е, по маркетингу зробили свій сайт, розробили свій сайт під свою власну справу, яку ми зробили на заснуванні власної справи, <laughs> відкрили ФОП, там двіжуха, і зараз запускаємо, ну, не прям запускаємо, але це завдання зрозуміти, як працює таргетована реклама, як це робиться. Ну, тобто, це дуже цікаво, насправді, зі сторони е, маркетолога, це те, що дійсно нам потрібно, і це дуже круто. Ось, в принципі, е, так. Укриття, наче майже в кожному корпусі. Однозначно укриття обладнані у нас а, в гуртожитках. В гуртожитках укриття обладнані всі, я особисто сам живу в гуртожитку. І з цим питань ніколи не виникало. Завжди, коли тривога, ми спускаємося. Ось, на жаль, нещодавно, наче позавчора, був серйозний обстріл Києва і ракетами, і шахедами, то ми з друзями півночі просиділи в укритті в гуртожитку. Ну, з укриттями точно, точно все у нас нормально. Як і в корпусах, так і в гуртожитку.
Да, і, е, у мене багато знайомих і зі старших курсів, ну, особливо зі старших курсів, там е, в основному третій, четвертий курс, магістри, да, які навчаються на е, індивідуальному графіку. Ну, тобто це не значить, що ти там забив на пари, да, і можеш не ходити. Це просто е, той графік, е, коли тобі зручно, е, поєднується з, з графіком твоєї роботи, ти ходиш на пари, навчаєшся і одночасно працюєш. Тобто це також крута можливість для студентів, тому що е, нікому з нас не секрет, що студенти дуже жадібні до грошей. <laughs> Е, Я б хотів набути е, навичок, я б я б хотів отримати досвід певний із саме із сфери заснування власної справи, маркетингу і менеджменту, управління, просто менеджменту. Крутим ребятам. Ну, а якщо серйозно, якщо загалом, то я вваж... я вважаю, що здобувати саме е, освітню програму маркетинг повинні е, ті студенти, ті люди, які прагнуть від е, життя більшого, які, які хочуть тиснути на максимум, які гарячі, молоді, е, які можуть, які знають, що можуть щось змінити в цьому світі. Тому що е, завжди у мене була мрія змінити світ на краще, змінити Україну на краще, допомогти, е, стати кращим. І саме, я думаю, саме таким людям притаманна ця професія, ця спеціальність. Ну, з навичками у мене і також було до університету все в порядку. Е, я вважаю, що університет може тільки е, приховані твої навички якби висунути нагору, да, е, допомогти тобі їх розвити, розвинути. Е, але е, я тут набув друзів, я тут набув нових зв'язків, нових друзів. Е, я познайомився з чудовими людьми. Е, просто я дуже вдячний життю за те, що вони познайомили мене з такими людьми, з якими я зараз найчастіше контактую, які мені допомагають, яким я допомагаю, за те, що ми працюємо разом, за те, що ми запалюємо один одного. Це дійсно студентське життя, це дійсно круто. Вчимось, працюємо і будемо змінювати нашу країну разом на краще.